Щоб влада помінялася. І дійсно, сьогодні новий президент, новий парламент, нові депутати місцевих рад. Але відбулося і відбувається повзуче захоплення влади минулою бандою Януковича. Якщо подивитися списки тих депутатів, які пообиралися від буцімто демократичних сил, там же половина тих, хто вчора йшов під прапорами партії регіонів. Що як... Тому сьогодні немає тут жодного депутата Дніп... Новомосковської міської ради. Але тут є сьогодні вами обраний демократичним шляхом міський голова Віктор Літвіщенко. Людина, яка пройшла дуже тяжкі випробування в період, коли бандити правили Україною. І сьогодні ви йому надали кредит довіри. Сьогодні дуже багато питань соціальних, які треба вирішувати. Треба приймати нормальний бюджет міста. Треба вирішувати соціальні питання, комунальні, побутові, ваші питання жителів міста. Але цьому на заваді стоять депутати міської ради і ті, хто ними керує. Я хочу сказати, що фракція Радикальної партії Олега Ляшка в обласній раді абсолютно чітко на вашому боці. Вчора і позавчора в нашій області був Олег Ляшко, і ми проводили дуже багато зустрічей. Всі питання сьогодні наша фракція в Верховній Раді знає. І все, що ми можемо в чинному по закону робити, ми будемо робити. Якщо вже буде не по закону, сюди приїдуть депутати Верховної Ради від Радикальної партії і винесемо ту всю банду, яка сьогодні заважає працювати нашому місту. Дякую. Слава Україні!